Маріуполь за останні півтори року перетворився з міста мультикультурного на місто міжнаціональної расової ненависті. Як це відбулося? Що зараз відбувається в Маріуполі? Звідки ця ненависть і що з містом буде далі? От про це ми зараз і поговоримо. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя, а також про події, пов'язані з нашим містом. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми будемо вам вдячні і за підтримку нашої роботи, і за ваші думки. Залишайте їх, будь ласка, в коментарях. Місто Маріуполь завжди було мультикультурним. Так вже сталося історично. На цих теренах, де розташоване наше місто, постійно перебували, відбувалися якісь переселення людей та народів. Не завжди ці переселення були за доброю волею людей, часто вони супроводжувалися втратами, болем, кров'ю. Але вже сталося, як сталося, ми не аналізуємо зараз причини цих явищ, ми кажемо лише про наслідки. А наслідки такі, що в Маріуполі, за даними останнього перепису, який відбувався в дві тисячі першому році, мешкало дуже багато національностей, переважна більшість, сорок вісім відсотків це українці, на другому місці сорок чотири відсотки це росіяни, більше чотирьох відсотків греки і далі менше відсотка це поляки, греки, ой, поляки, болгари, білоруси, німці і вірмени, грузини, багато-багато інших національностей. Ці люди з'являлися в різні етапи історії Маріуполя, наприклад, під час існування Кальміуської паланки основна основу населення складали саме українці, за даними кошу Нової Січі, який цитують наші історики, і частина цього кошу була надрукована, тобто є в загальному доступі. Там згадується, що кількість росіян, великоросів так званих, на території Маріуполя було, ну, Кальміуської паланки тоді ще не було не більше десяти людей. В деякі періоди там взагалі один-два чоловіка. Коли до міста прийшли греки, не прийшли, да, коли Катерина Друга вирішила знищити Запорізьку Січ і взагалі українців, і витіснити їх з цих просторів, вона стала пер, вимушена, да, примусово заселяти ці регіони християнами із Кримського півострова. Це були і греки, і вірмени, і інші народності. Греків була більшість, вони склали таку спільноту на території Маріуполя.
І зараз це саме на території Надазов'я найбільша грецька спільнота в Україні. Ну, після Другої світової війни за домовленістю зі Сталіним, Сталіним сюди стали переселяти українців з території Польщі, таких ополячених українців. А забула сказати, що на початку дев'ятнадцятого, наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли почалась на наших територіях така індустріалізація, сюди стали їхати німці, бельгійці, американці, які будували тут заводи і будували практично з нуля промисловість Донецького регіону. От так все це і складало мультикультурність, мульті таку е, різноманіття культури на наших теренах. Але восьм, і, і що, що головне, да, що всі ці люди, вони досить мирно уживалися один з одним. І національних конфліктів в Маріуполі практично не відбувалося. В травні двадцять другого року Російська Федерація окупувала Маріуполь, встановила свій повний контроль над містом. І спочатку вона, в Маріуполі стали з'являтися чужаки, нові люди. Спочатку це були саме росіяни, російські будівельники. І сприймалася їх поява у суспільстві як початок великої відбудови всього, що Росія наруйнувала. Але вже взимку стало зрозуміло, що Російська Федерація не має грошей для того, щоб сплачувати дороговартісну роботу російських будівельників, і вони стали завозити у Маріуполь масово тисячами своїх же російських громадян, але з азійської частини. І отут у маріупольців відбувся, що називається, розрив шаблону, бо вони зовсім інакше уявляли собі Росію. Росія для них це була такі, знаєте, золоті купола, е, Святая Русь і скрепи. А тут, виявляється, мусульмани, е, хіджаби, е, і молитви посеред вулиць, і все це дуже-дуже не просто дивувало, а й дратувало людей, і не знаходило розуміння. От такі діалоги в соціальних мережах, зацитую, дуже часто ми зустрічаються. Що ви тут робите? Навіщо ви приїхали? Ну, це, звісно, російською мовою діалоги відбуваються. Валіть у свій Чуркастан. Ми приїхали з, із Росії у Росію, відповідали місцевим мешканцям представники із Азії. І ось це і є нова реальність, бо для більшості маріупольців росіяни це русські, а тут виявляється, що із Росії в Росію, тобто окупований Маріуполь, можуть приїжджати і зовсім інші культури, інші національності, народності, незрозумілі і не, незрозумілі Маріуполь, місцевому населенню. Перші конфлікти в суспільстві розпочались через жінок, тому що досі відоме ставлення мусульман до вимог, да, до того, як має вдягатися жінка, де взагалі є місце. І Як вона має одягатися, як вона має виходити на вулицю, і е, образ маріупольчанки, яка ходить в шортах або у спідницях, е, не покриває голову хусткою, це, звісно, дуже, е, це деякими мусульманами сприймалося як сигнал до того, що ці жінки легкодоступні. Тому дуже багато стало з'являтися скарг, що маріупольчанки, жінки, дівчата і навіть літні пані е, опиняються в зоні дії харазменту, постійного харазменту. Тобто жінки не могли і, і зараз навіть теж не можуть спокійно виходити на вулицю, бо вони стають об'єктами е, такого, такого нездорової уваги. І е, головне, що вони не просто е, стають об'єктами нападків, да, сексуальних домагань, але ще й не мають ніякого захисту з боку поліції, бо коли вони звертаються до лав поліції, там не реагують, ігнорують їх звернення. Только что видели на улице, несколько, да, декілька цитат из социальных мереж. Только что видели на улице Зелинского возле девяносто шестого дома со стороны улицы, где садик, чурки затолкали в машину двух наших мужчин, предварительно избив. Чурки-строители работают в девяносто четвёртом доме по улице Зелинского, в полицию не могли дозвониться, не берут трубку. Люди, что это творится? Це вже інший допис. Мне прямо на остановке какой-то чучмек предложил заняться сексом. У меня муж на войне, а я должна это терпеть. Мы мало натерпелись, чтобы еще и вот это терпеть. Це от інший допис. І таких повідомлень стало з'являтися в маріупольських соцмережах практично щодня. Крім того, напругу додавало те, що культура, манера, культура поведінки цих азійських людей, вона була незрозуміла для маріупольців, бо вони селилися в квартирах по великими групами людей, вони встановлювали безлад, вони влаштовували пияцтва і ввечері дуже часто ще й грабували сусідні квартири, які були без надзору. І оце житлове питання стало другою проблемою для маріупольців, тому що ці будівельники ще й стали захоплювати і самовільно заселятися в квартири, які були залишені маріупольцями, які виїхали з міста або взагалі загинули. І це теж дуже вибішувало людей.
Узбеки приехали,
Семьями, семьями таджики
Да?
таджики.
приезжают.
Они
Серьезно?
Да,
семьями приехали, они заселяются нахуй в чужие хаты, ремонтируют дом, заселяются там и живут нахуй.
ну правильно.
Как вы можете жить нахуй, блядь? Да, базара нема, вы это ремонтировали, вы там за это деньги платят.
У людей нет, очень много погибло. Вот на
То есть, то есть я не понял, они берут чужие квартиры, что ли?
Да, и живут.
І все це призвело до того, що ці постійні Сутички, абсолютно з точки зору маріупольця нестандартна поведінка, коли людина може впасти посеред вулиці, почати молитися, або коли вона ем, гадить біля, прям біля парадної. Все це трошечки не укладається в парадигму поведінки європейської людини, і це дуже-дуже розпалювало і накалювало відносини всередині громади Маріуполя. І тому останніми, останніми місяцями ми спостерігаємо, що там всередині міста просто вже почали створюватися такі групи протидії, коли чоловіки в Маріуполі стали об'єднуватися в такі певні, певні коаліції для того, щоб разом протидіяти впливу або такі неналежні поведінці азійських гостей у місті. Навіть з'явилися в телеграм, багато телеграм-каналів от саме такої спрямованості. Подивіться, що пише, наприклад, телеграм-канал «Білий Маріуполь». По поводу понаехавших, понаехавшего быдла из Чечни. Ребят, не сдавайте и не продавайте им жилье. Тобто тут вже в групі випрацьовуються правила поведінки для місцевих чоловіків по відношенню до представників Азії. Не, не работайте на чурок, не берите на работу чурок. Если вы молодой и буйный, знаете, что делать с машинами из девяносто пятого региона. Це такий регіон на території Російської Федерації. От автомобільні номери в Російській Федерації кожному регіону присваюється свій номер, от в Азії це дев'яносто п'ятий номер. Пусть твари знают, что им тут не рады. Организовывайтесь в отряды самообороны от этой гадости. Правда, закрывайте лица, попереджають ці бунтівники, бунтівники, потому что, я вас уверяю, когда они вас режут, то ничего странного не происходит. У них такие традиции. А когда вы их в ответ, то вы будете экстремистом, потому что не захотели тихо сдохнуть и отдать свою землю этой блевоте. Дольше молчите, больше будут резать и убивать, избивать женщин, как недавно на Тысячке. А ДНРовская полиция будет искать кустик, за которым лучше спрятаться, чтобы господин чеченец случайно не ударил полицейского, ведь тогда полицейского задним числом уволят. Ось такі повідомлення, і їх дуже багато, дуже багато. Зацитую ще одне. Нам здесь жить, и если уже сейчас полиция рекомендует вечером женщинам без сопровождения не выходить, то что будет дальше? Их с каждым днем становится все больше. Если не показать, что им здесь не рады, причем любыми путями, будет беда. А уж если еще больше понаедет, то они легко и ваших жен заставят таскать свои хиджабы и прочие атрибуты чужой Мариуполю культуры. Поймите, это представители мирной религии действуют буквально так. Когда их мало, мы религия мира.
Когда их уже больше, мы требуем уважения наших традиций. Мариуполь как раз сейчас в этой стадии, э, пише цей дописувач. Когда их становится большинство, то вы будете жить по нашим правилам. Посмотрите на Чечню, которая как бы Россия, но мужикам в шортах ходить нельзя. У них свои законы, а на наши законы эти беспредельщики чужеродные плевать хотели. Надеяться, что можно только на оставшихся местных. Э, донецкие привыкли терпеть, но никаких митингов, лучше тихие, но действенные методы, призиває вже інший дописувач на іншому телеграм-каналі. Ще такий взагалі Маріуполь стає таким, знаєте, місцем притяжіння ненависті саме на, на національному ґрунті. Ем, є такий телеграм-канал «Донецька піхота», він називається. Там взагалі він об'єднує людей, які дійсно справжні нацисти, які ненавидять не тільки е, тих азіатів, які приїхали відбудовувати Маріуполь, вони ненавидять і всіх маріупольців разом, тому що, ну, просто за те, що е, це місто е, чинило спротив російській окупації. От тільки за це вони вважають всіх маріупольців хохлами і бажають знищення. Ось що пише дописувач Донецької піхоти. Проблема псевдоисламского экстремизма и шариатских патрулей в Д Н Р возникает в первую очередь в Мариуполе, куда российские строительные компании завезли тысячи дикарей. Я жалею, что мы не уничтожили этот город полностью, как Попасную или Артемовск, что мы не стерли его с лица земли и пригрели там тысячи хохлов-ждунов. А теперь там еще и, еще и дикари-джихадисты. Надо бы оградить этот город колючей проволокой и окопать рвом. Возможно, одна проблема решит другую. Одним словом, цей конфлікт стає не просто міжнаціональним, він стає міжрасовим і він не згортається, а навпаки розростається, розгортається. На жаль, дії окупаційної адміністрації Маріуполя ніяким чином не сприяють тому, щоб цей конфлікт ставав хоча б трошечки менше. Ну, наприклад, коли гауляйтер Маріуполя Моргун на День міста зустрічає делегацію з Чечні, і саме от Чечня стає таким е, ньюзмейкером е, в День міста Маріуполя, це не заспокоює людей, а дратує, визиває ще більшу роздратованість, нервозність і ненависть. Тому е, велике питання, да, що робити з цим надалі, що робити з цим зараз, взагалі, чи можна з цим щось зробити і з чим ми будемо мати справу після деокупації Маріуполя. Ось про це ми поговорили з політологом, кандидатом наук Олександром Черепченко. Олександр Черепченко пережив блокаду Маріуполя разом з маріупольцями, він знаходився в місті і дуже важко виїжджав із міста, тому він знає, що насправді відбувалося там всередині, що там відбувається зараз, і тому йому легше говорити з нами на цю тему. І ось, що він нам розповів, ось його думки.
Тут є декілька шарів цієї ситуації, насправді.
Перше, це той факт, що українське суспільство завжди було, ну, якщо не моні-, моноетнічним, то монорасовим, скажімо так.
Угу.
Тобто навколо постійно білі люди, білі, білі люди з однією, десь там, особливо якщо казати про Маріуполь, то це, ну, щось на кшталт совкової культури. Угу. І вона спільна для усіх.
Угу. Угу.
А наразі вони зіштовхнулися з різноманіттям світу, та ще й в ситуації, коли, ну, насправді то усі в шоці до, до, до цього часу.
Угу.
Це нервозність, це зайва нервова реакція на світ, в який для них і так то був незнайомим, а зараз вони ще й відчувають його агресивність.
Угу.
Ну, просто на фотки Маріуполя подивитися, ну, там вже все зрозуміло.
Угу. Угу.
Розумієте, тому це насправді то природня людська реакція. Що з цим робити? Ну, допоки суспільство не набереться досвіду співіснування із представниками інших культур, все таке інше. Але, ви знаєте, наразі в умовах війни, ну, не факт, що це взагалі можливо. Бо наразі саме представники іншої культури просто знесли з обличчя планети їх місто, їхнє життя, їхню роботу, розігнали друзів, побивали.
Угу.
І цей фон не сприяє урізноманітненню думок, скоріше радикалізму.
Угу. Угу.
До закінчення війни, ну, я не бачу жодної підстави щось гарне сказати, ну, серйозно.
Угу. Угу.
Люди дуже знервовані, вони шоковані. Вони опинилися просто за півроку у світі, якого вони не те, що не бачили, вони навіть не, не думали, що вони його зможуть побачити.
Угу.
Але вони там живуть. І цей аспект, який ви відмітили, це просто один з аспектів. Там насправді то багато чого.
Наприклад, наприклад.
Ну, переструктурування відносин в самому суспільстві. Від крайніх виразів доброзичливості один до одного, розуміння, бажання допомогти. До в тому самому суспільстві можете знайти приклади абсолютного егоїзму, чого раніше також, ну, зустрічалося.
Угу.
Коли суспільство в спокійному стані, то усі конфлікти, вони вирішуються в межах, я не знаю, наскільки вам знайомий цей термін, гри з нульовою сумою.
Угу.
Тобто, ну я не отримую це зараз, ну пізніше, ну можливо і не треба.
Угу.
Ну таке щось, знаєте. Це не нульовий конфлікт.
Угу.
А зараз люди зіштовхнулися з тим, що в їхнє життя проникає інша модель стосунків. Коли якщо я не отримую цю воду, Да, там в Маріуполі рік тому, ну, чуть трохи більше, я просто загину.
Угу. Угу.
І всі навколо мене загинуть.
Угу.
Тому така поведінка, коли вода зараз любою ціною, і мені байдуже все.
Угу.
Вона на то, як модель, вона той, той, той час, можливо, навіть була, ну, мала якесь пояснення, пояснення, розумієте?
Рятівник. Угу.
Але зараз вона стала однією з припустимих моделей поведінки.
Тобто вона не зникла разом з бойовими діями?
Ні, ні.
Угу.
Розумієте, все те, що потрапляє нам у мозок, воно там і живе далі.
Угу.
От з цим можна буде боротися, можна буде щось вирішувати. Але знов-таки треба в першу чергу просто продемонструвати, що це не гра з нульовою сумою. Ти не загинеш, якщо ти, я не знаю, <laughs> там побачиш рядом з собою, я не знаю, когось. Африканця чи араба, чи я не знаю когось ще.
Угу.
Ти не загинеш без цього літра води.
Угу.
Все, нормальне суспільство тут все інакше вирішує. І люди повинні, ну, стикатися постійно з ситуаціями, коли в тебе є проблеми, суспільство може їх вирішити. Я закінчиться, ну ось, будь ласка, гляньте. То це ж не загроза, це ж не можливість. Це добре, це класно, це цікаво.
Угу.
Ось після війни це буде абсолютно реальна штука. Абсолютно. Суспільство само навіть відчує і певну вдячність, і певну залежність, і певні можливості.
Зрозуміло.
Це добре.
Угу.
На думку Олександра Черепченка, всі ці проблеми можна буде вирішувати лише після війни, коли у маріупольців з'явиться інший приклад е, інших національностей, де не негативний, не пов'язаний з вбивством і руйнуванням, а позитивний, пов'язаний з допомогою і порятунком. Будемо сподіватися, що це е, прийде до нас якнайшвидше. Дякую, що слухали.